Всім доброго дня! Сьогодні 2 квітня 2024 року. Як бачите, у нас холодно, <laughs> я одягнута тепло. У нас вже 2 дні, та більше, другий тиждень через день дощить, якось прохолодно. Їздила до Алді, купила продукти всього на 40 доларів, тому що через 2 тижні переїжджаю. Все таке вкрай необхідне, більше нічого, що ще продукти прийдеться мені перевозити. От бачите, як у нас зараз не дуже гарно. Вчора збирала коробки, там в мене взуття, ігри, духовка, одяг, який не потрібно. А оце в мене тачка, її в Україні кравчучка називають. От я купила в магазині все по долару таку тачку за 20 доларів. І на автобусі їду в магазин. Всього 24 хвилини. Сьогодні купляла мало, і тому я за годину справилась. Ну, там година і 15 хвилин. Але чого я включила відео? Тому що завтра у мене буде рік, як я працюю в Таргеті. І вчора ввечері мене чекав дуже-дуже приємний сюрприз. Я отримала листа от з таким от привітанням на українській мові написано. Ну, мабуть, буде зеркальне відображення, не знаю. Ну, можна розібрати, що Алла з ювілеєм, завтра рік. І вітаємо, і ми вас цінуємо. Було дуже-дуже приємно, я не очікувала такого. От, ой, я нажала кнопочку случайно. Я такого не очікувала, було дуже приємно. Саша теж отримала такий лист. Ну, вона на неділю пізніше вийшла, у неї 9 числа буде, а в мене завтра ювілей. Мала 3 дня вихідних, 31-го Пасха у нас була, вчора вихідний у мене був, я цілий день збирала речі. В кімнаті у мене теж отак коробки, мішки стоять. І сьогодні у мене півдня вихідного в магазині, а через 2 години йду до бабусі. І що я ще хотіла сказати? Ну, я сказала вранці, що я зробила друге щеплення від гепатиту Б. Пройшло 2 години, все нормально, слава Богу. А то я переживала, в мене такий легкий насморк вчора був, може, алергія, не знаю. Ну, що я хотіла сказати? Я якось сказала, що у мене багато тут приятелей, подружок, але самі-самі близькі це дві. Обидві Іринки, обидві останні роки жили в Києві. До того вони жили в інших містах України. І одна Іринка в Олександрії, друга в Вашингтоні. Так от та, що в Вашингтоні, отримала 4 дні назад грін-карту. Вона здала документи в вересні, а отримала в кінці березня, хоча її виписали документи грін-карту 9 березня. Я їй сказала, в честь дня народження Тараса Григоровича Шевченка, не забудеться ця дата. Так що вона чекала всього півроку. І є надія, що, може, я теж недовго буду чекати. Ну, подивимося, я не знаю. Друга Іринка ще не отримала, хоча вона, ну, десь так, в тому вже місяці, я не пам'ятаю, по-моєму, теж в вересні вона здавала. Ну, кому як повезе, подивимось. Так що все. Всі новини, розкриваю я сумки, нічого показувати не буду, все як завжди, у мене набор один і те ж. Нічого нового не купила, просто в два рази дешевше. У мене вийшла сьогодні покупка, то я на 80 купляю доларів, сьогодні на 40. Ну, тому що переїжджаю скоро. Так що до побачення, всім гарного дня, будьте здорові, хай всім щастить, а в Україну повернеться мирне життя. Всі будуть здорові, цілі і щасливі. До побачення.